У межах обміну із російськими окупантами вдалося звільнити двісті п'ятнадцять українських захисників. Росії повернули кума Путіна Віктора Медведчука і п'ятдесят п'ять російських окупантів. Подробиці обміну повідомили президент Володимир Зеленський та глава Офісу президента Андрій Єрмак у ефірі телемарафону. Про це пише «Українська правда». Ми звільнили з російського полону двісті п'ятнадцять наших людей, серед яких сто двадцять чотири офіцери. Серед тих, кого звільнили, сто вісім бійців Азову, зазначив Єрмак. Серед звільнених також прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці, бійці тероборони, митники, цивільні. Зокрема, Денис Прокопенко, Редіс, Сергій Волинський, Волина, Святослав Паламар, Денис Шлега, Олег Хоменко, командири з Азовсталі. Вони вже перебувають у безпеці. Зі слів голови Офісу президента, це результат особистих домовленостей президента України із президентом Туреччини Ердоганом. Зокрема, п'ятеро українських командирів перебувають у Туреччині під особистими гарантіями захисту і безпеки Ердогана. Крім того, серед звільнених азовців Микола Кущ і Костянтин Нікітенко, яких окупанти хотіли стратити. Також, як пише Бабель, із полону звільнили військового медика Катерину Поліщук із позивним «Пташка», вагітну Мар'яну Мамонову, Валентину Зубко, Яну Шумовецьку, Зоряну Репецьку і Анастасію Чернецьку. Також вдалося повернути в межах обміну і десять іноземців, які захищали Україну. Серед них є ті, кого окупанти засудили до смертної кари. Ми обміняли двісті наших героїв на Медведчука, який вже дав усі можливі покази слідству. А п'ятьох героїв-командирів Азовсталі на п'ятдесят п'ятеро російських полонених, які не мають для нас жодного інтересу, зазначив Єрмак.